Сезон студентської ліги клубу веселих і кмітливих під егідою відділу у справах сім'ї та молоді райдержадміністрації та молодіжного центру завершився фінальною грою, до якої потрапили команди технікуму механізації сільського господарства та професійно-технічного ліцею. Вирішальний двобій за звання переможців сезону ка ве ка відзначився особливим підходом кожної з команд до поставленого завдання. Студентам не бракувало дотепних жартів, гумору і театралізованих постановок. Кожен виступ змушував численних глядачів і вболівальників сміятися від душі і щиро аплодувати.
Прораб сказал: не подведу народ я. И не подвел ни газ, ни свет, ни воду.
Спасибо.
У лукоморья дуб зеленый, зеленой цепью весь окован.
Уважаемые знатоки, продолжите, пожалуйста, знаменитое стихотворение.
Русалка, звери и дорожки, невиданных зверей следы и ножки, в зеленый цвет и кот покрашен весь.
Гринпис прикалывался здесь.
У підсумку журі визначило команду «Тет-а-тет» Красноградського технікуму механізації сільського господарства переможцем ліги. Наша вулиця професійно-технічного ліцею поступилася суперникові лише півбала.
Вы знаете, огромное спасибо абсолютно всем за эти положительные эмоции, которые длились, я не столько, ну, не знаю, сколько по времени по-настоящему, но это как была одна большая, веселая, огромезная такая искра, фейерверк настоящего юмора и хорошего настроения.
За словами директора Красноградського технікуму механізації сільського господарства Валентина Кияшка, шлях команди до перемоги був непростим, однак наполегливі старання студентів та викладачів зробили заповітну мрію реальністю.
Дуже приємно відбувся сьогоднішній день для Красноградського технікуму механізації сільського господарства. Така радість, як участь у ка ве ен, це є особливий, особливий успіх і на даному етапі. Всі навчальні заклади були задіяні в цьому ка ве ен, і Красноградський технікум побідив. Я дуже і дуже вдячний всьому колективу, вдячний дітям, вдячний студентам, які себе показали і які завоювали перше місце. Вітаю їх з цим праздником.
Перемогою залишились задоволені і представники команди «Тет-а-тет». Того вечора їх переповнювали емоції та піднесений настрій.
Е, Наша команда складалася з одинадцяти чоловік. Ми дуже порадувалися, що в нас така класна поддержка.
Хороша поддержка.
Такою. Я думаю, е, що ми порадували дуже своїми виступами усіх глядачів, усіх е, прихильників ка ве ену та подарували їм е, усмішки, гарний настрій і безліч приємних вражень.